Соня і жаба. Якось під час прогулянки Соня знайшла жабу. Жаба була гарнюща, маленька, зеленава, з банькатими очима. І стрибала добре, і ніс у неї, як у Соні, холодний. Соня загорілася забрати її додому. "Поглянь-но, яка чудова жаба, — сказала вона Івану Івановичу. — Візьмемо її з собою". "Навіщо?" "Я з нею гратимусь". "Жаба, це тобі не іграшка, — зауважив Іван Іванович. "Та й де ми її триматимемо?" "У ванні". "А де я митимусь?" "Гаразд, тоді у великій кастрюлі". "А в чому я варитиму суп?" "Що, як вона хвора?" "Ні, — заперечила Соня. — Ніс у неї холодний, торкнись". Але Іван Іванович торкатися жаб'ячого носа, хто зна чому, не хотів. "І чим же ти її годуватимеш?" — допитувався він. "Ковбаскою, сосисками, варенням". "Жаби не їдять сосисок чи варення. Вони їдять комарів і мух". "Тоді ми розведемо комарів і мух", — не здавалася Соня. Вона, звісно, гидувала мухами, та задля такої дивовижної жаби ладна була на все. Але Іван Іванович рішуче заперечив: навіть не мрій. Вирощувати вдома комах задля якоїсь жаби – це занадто. "Вибач, — сказала Соня жабі, — я не можу тебе взяти до себе додому. Тобто я б узяла, але мені не дозволяють". Жаба сердито квакнула та й пострибала собі геть. Кілька днів по тому Іван Іванович приніс додому гумову жабку. "Це тобі подарунок, — сказав він Соні, — грайся досхочу". Та гумова жаба Соні не сподобалася. Вона не квакала та не вміла стрибати, і ніс у неї був теплим. "Чому ти не граєшся?" — здивувався хазяїн. "Іграшка, це не жаба, — зітхнула Соня. Ти б гуляв, гуляв із гумовою собачкою". "А навіщо мені гумова собачка?" — знизав плечима Іван Іванович. "Я ж не малеча". "Я також, — сказала Соня. "Скоро мені виповниться 2 роки. Нащо мені гумова жабка? Краще купи мені пластмасового слона".